Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні дуже незвичайна передача. Можливо, вона комусь буде цікава, а можливо, хтось її пропустить. Ну, це вже не важливо, <laughs> бо мені захотілося її зняти. Вона така трошки кумедна. Передача буде під назвою «Абельзон». Ось шкірки від апельсину. І що ми з ним робимо? І як взагалі почали це робити? Дуже така, як на мене, цікава і кумедна історія. Коли ми з чоловіком, коли їмо за столом, дуже часто дивимося які-небудь цікаві відео, розмовляємо, спілкуємося. І от одного разу чоловік мій любить готувати. І от одного разу ми потрапили на передачу, де один італієць в якомусь з наших українських ресторанів готував якісь страви. А він заварював каву, розповідав, як заварювати каву, і потім поступово до кави запропонував такі цукати з апельсину. А так як він іноземець, він не вимовляє правильно слова, і він назвав ці цукати з апельсину абельзон. Ну і ми так почали це називати абельзон. Подивились передачу до кінця, він розповів рецепт, як готувати ці цукати з апельсину. Ми їх приготували, нам сподобалось, розповіли знайомим, я розповіла подругам. Тепер ми зазвичай сміємося і кажемо абельзон. Хто не знає, питає, що це таке, а ми кажемо, зараз ми вам розповімо. Ну і от історія про рецепт цього, назвемо його так, як ми називаємо абельзон, а насправді це апельсинові цукати. Оці шкірки апельсинів, ми дуже полюбляємо апельсини, я їх збираю, складаю в пакетик і тримаю в морозильці. Поки не назбирається якась кількість певна, коли назбирали певну кількість, ми складаємо їх в кастрюлю, заливаємо холодною водою і доводимо до кипіння, роблячи так 3 рази. Довели до кипіння, злили воду, потім знову заливаємо холодною водою, знову довели до кипіння, злили і третій раз робимо те саме. Коли це все позливали, тепер ці шкірки треба порізати. Різати можна в будь-якому форматі. Можна різати соломкою, можна кубиками, можна скибочками, можна довгими такими соломинками. Це як ви вже захочете.
Ну от в даному випадку ми порізали кубиками. Мені так зручно, я потім розповім, чому саме кубиками порізали. Десь сантиметр на сантиметр, приблизно такі кубики. Далі нам треба зварити сироп. І цей сироп вариться в співвідношенні один до одного цукор і вода. В даному випадку я роблю на око це, тому що я поки не розумію, який об'єм води мені потрібен. Треба буде так, щоб весь апельсин занурився повністю в сироп. Тому от я другу склянку води додаю і зараз досиплю ще склянку цукру. Ну, а от склянку цукру додаю. Я чашку трошки намочила, тому я ще обдам трошки водичкою. Все це ми вмикаємо на максимальну температуру і зараз будемо варити сироп. Нам треба, щоб цукор максимально розчинився в воді. І після цього ми будемо висипати туди апельсин, саме різаний вже підготовлений апельсин. Ну, шкірки. Ну, ось наш сироп вже закипів, і в нього можна опускати цедру. Але я додам ще одну склянку цукру. Зараз поясню чому. Взагалі по рецепту йде один до одного цукру і води. Я додаю трошки більше цукру, ми трошки змінили цей рецепт під себе. Але ви можете залишити саме так, як в справжньому рецепті на самому початку. Один до одного. Наприклад, уявімо, що в мене зараз один до одного цукру і води. Далі ви висипаєте, от зараз він закипить, цукор вже розчинився, ви висипаєте сюди цедру. Так, висипаємо всю цедру. Цедри ми назбирали багато, я її довго не робила, тому <laughs> вийде у нас багатенько так цедри. І має бути так, щоб води було мінімально, але вся цедра була занурена саме в сироп. От, якщо зараз подивитись, я її перемішаю, і вона вся занурена в сироп. Вона має так прокипіти в цьому сиропі, ну, хвилин 5-10. А далі, за вашим бажанням, якщо робити один до одного цукру і води, далі, після 10 хвилин кипіння в сиропі, Ви достаєте цю цедру після того, як вона прокипить, і можете відкинути її на сито, звичайне сито, для того, щоб зайвий сироп стік. Але я цього не роблю, бо якщо відкидати на сито оці шкірочки, їх треба розкладати на пергамент і підсушити. Можна підсушити або в електросушці, або просто в кімнаті розкласти на пергамент в один шар, або навіть в духовці трошки підсушити, не сильно вмикаючи температуру. Це будуть такі сухенькі цукати, які ви можете просто їсти як цукерки. Але ми так не використовуємо ці цукати, тому я трошки змінила рецепт. Я додала більше сахару, цукру більше. Виходить так, що в мене зараз було 2 склянки води і 3 склянки цукру. І бачите, щільненько-щільненько так всі оці цукати занурилися в оцей сироп. І вони мають тут кипіти майже до того часу, поки тут не залишиться рідини. Ну, от дивіться, пройшло 40 хвилин, воно стало таке майже бурштинове, бачите? Навіть, ой-ой-ой, <laughs> вибачте, навіть таке прозоре трошки. І сиропу, якщо ось подивитися, вже майже не залишилося. В такому стані його можна залишити до повного охолодження, а потім розкласти в баночки. Або, навпаки, зараз розкласти в баночки, але баночки мають бути стерильні. Розкласти в баночки, дати повністю охолонути, а потім тримати його в холодильнику. Ну ось нарешті я закінчила виготовлення цукатів, але, як бачите, це не класичні цукати. Я казала з самого початку, що це не звичайні цукати, а як ми їх назвали, абельзон. В чому їх незвичайність? Я їх приварила в кастрюлі, як ви всі бачили, але я їх залишила отакими вологими і такими вологими, не підсушуючи, закатала в баночки. Нас це влаштовує. Ми їх не сушимо, я їх використовую частіше за все <clears throat> сирники або в запіканку сирну. Ну, нам подобається додавати саме до сиру оці цукати. І саме вологі. В іншому, якби, варіанті ми їх не використовуємо. Ну, отакий варіант виготовлення цукатів саме у нас. Я казала вже на початку відео про класичне виготовлення цукатів. Ви можете скористатися класичним виготовленням, відсідити Цей сироп і висушити їх, а потім скласти в якусь ємність і тримати вже сухі цукати. Але після того, як ви зробите, наприклад, перший варіант, я зараз залишила спеціально трошечки для того, щоб вам показати сироп, який залишається після виготовлення таких цукатів. У вас, звичайно, його буде більше. І чим він цінний? Як його можна використати? Ну, по-перше, цей сироп можна використовувати, додаючи в маринад до м'яса. Це буде дуже смачно. Другий варіант – заправка для салатів. Робити таку рідку смачну заправку для салатів на основі такого сиропу теж буде смачно. І ще варіант – влітку робити смачний лимонад, додаючи сюди лимон і трошки гілочок м'яти. Теж дуже смачне використання оцього сиропу, який ви можете заготувати, коли будете робити класичні цукати. Ну, а наші цукати залишаються вологими, але, як бачите, в банці соку зовсім нема. Я закривала в стерильну банку зразу гарячими ці цукати і закатувала їх. Так, я їх тримаю в холодильнику і потім використовую, коли мені це треба. Ну, а ще можна використовувати отакий сок, як я вже сказала. От таке наше використання апельсину, шкірок і сиропу. Може, вам буде цікаво, беріть до уваги, кому це треба. Дякую вам. Ну і, як завжди, далі буде.